Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас на часі прогноз на тиждень для кожного знака зодіаку. Я постараюся, якщо буду вдома, постараюся зробити тайм-коди не в описі, а в коментарях закріплю для вас. І так, розклад у нас з 11 по 17, хотіла чомусь червня сказати, серпня, мої дорогенькі. І так, як зазвичай, починаємо з овнів. Дорогі овни, я бачу у вас, дивіться, ну, принц – це не принцеса, це значить лицар. Лицар кубків. Тобто, я бачу тут або дорога у вас, або якась романтика, хтось спішить, це може бути навіть ваш коханий з полю бою. Ось, з якимись приємностями. Взагалі-то це і гості, приємні гості, любі гості, які ми раді бачити. Це якісь розмови, це просто проведете якусь поїздку з кимось. Приємна поїздка може бути. Це не обов'язково щось романтичне, але частіше за все буває щось романтичне, але не завжди. Тому я говорю все, що може бути, а ви вже подивитеся, що у вас, як у вас це програється. Якісь хороші новини, до речі, можуть бути теж, тому що ми бачимо ось тому голубів, якесь примирення. До речі, може бути примирення з кимось, так? Ось, з ким ви давно посварились, недавно посварились, з коханим, з сім'єю, з дітьми і тому подібне. Можливо, хтось з дітей приїде, теж така карта. Ну, ви знаєте, це приємна карта, гарний тиждень має бути, чудовий, з приємними новинами. Якось так. Тепер йдемо тельці. Дорогі тельці, у вас шестірочка кубків. Це теж щось приємне, теж щось таке меланхолічне, таке, знаєте, зі спогадами, з минулими хорошими спогадами. Згадувати, можливо, будете свого коханого, своє дитинство, своїх батьків, можливо, когось вже і немає. Ось. Але, з другого боку, це може бути теж примирення, теж щось приємне, спокійний тиждень, до речі. Це тут, якщо будуть якісь рухи, пересування, то тут якось воно пройде, так, знаєте, непомітно, легенько. Але можуть бути якісь ювілеї, не дуже гучні, не дуже якісь там великі, але там день народження в рідної, близької людини, або просто згадайте, що в когось колишнього вашого, в подруги якоїсь день народження. Це і можливо, що просто на роботі чиєсь день народження будете відмічати, якось так. Теж дуже хороший тиждень. Тепер йдемо до близнюків, здається, бо я вже Так. Дорогі близнюки, дев'яточка мечів, не дуже хороша карта, так? Але якщо ви, це, знаєте, якісь, як би це сказати, страхи. Це хтось вас міг і перелякати. Це можуть бути і якісь прильоти. Звичайно, ми живемо поки що ще у часі, коли дуже важко. Це може бути просто якась хвороба, головна біль, це може бути депресія, це може бути взагалі якісь фобії, якісь страхи на вас. Ось, хтось перелякав дійсно, можливо, ви боїтеся, що вас полишуть, можливо, ви боїтеся, що дійсно прильот буде, можливо, ви боїтеся, що вас звільнять. Тут може бути дуже багато страхів, фобій, замкнутого простору, якихось пауків і тому подібне. Над цим треба працювати, тому що, дивіться, поки це дев'ятка мечів, це ще, як сказати, на початку. Це треба, ну, хоча б бажано завжди до хорошого спеціаліста. Не просто йти до психолога якогось траля-ля, ось, лиш би гроші заплатити, а бажано з цим розібратися. І найкраще завжди спеціаліст, тому що просто подруга може тільки нашкодити. Ось якось так. Тепер йдемо до кого ми йдемо? До раків. До кого ми йдемо в гості? До раків. Раки, приймаєте нас в гості? Дивіться, у вас іде відлюдник. Відлюдник говорить про те, що ви, можливо, трошечки у свою, знаєте, як та черепашка ховається в свою ракушку, або як та, як і уліточка, як і той равличок, теж ховається в свою ракушку. Вам не захочеться ні з ким спілкуватися цього тижня. Можливо, у вас просто якась така журба. Можливо, що ви хочете розібратися з собою. Можливо, що вас хтось скривдив. Або просто надоїла ця, знаєте, кутерьма, ця, не кутерьма, як вона називається, галасливі юрби людей, толпи і тому подібне. Вам захочеться побути наодинці, з одної сторони. Хтось, можливо, розпочне шлях до себе, шлях до пізнання чогось, до шукання себе в цьому світі, розбирання і копання в собі. Це дуже глибока карта. Здається, навіть найглибша карта, тим більше це старший аркан в таро. Тобто це таке, знаєте, дуже, ну, важливий етап у вашому житті. Тобто будете цілий тиждень якось сторонитися людей, більш мовчазною будете або мовчазним. І, скоріше за все, що ви побачите у кінці тунеля світло, прояснення якесь, ви знайдете, можливо, себе. Тепер ідемо до Левів, дорогі льви. Дивіться, у вас диявол випадає. Це карта така, знаєте, не фобій, а якихось заздрощів, ревнощів. Це саме-саме низе, що в нас починає прокидатися. Таке щось звірине. Хоча, ви знаєте, звірюшечки інколи вони інтуїтивно, інстинктивно, вірніше, діють, а ми якось трошки по-звірячому, ну, як би це сказати. Добре, сподіваюсь, ви мене зрозуміли, що я маю на увазі. І оця карта, вона показує наші найнизисті, наше ото все, знаєте, якусь таку гадость може всю піднімати. Будьте просто обережні, тому що коли піднімаються ось ці всі інстинктивні якісь речі, такі підлі, нехороші, можливо, що це не ви, а можливо, це просто вас хтось підсиджує, хтось щось погане вам бажає. Вам можуть, до речі, пропонувати якісь зділки, якісь контракти. Будьте обережні цього тижня з контактами людей, з пропозиціями, хто до вас прийде з якоюсь пропозицією, руки, серця чи ще щось. Ось тут будьте обережні. І будьте обережні при підписанні якихось документів, купівля-продажу. Тут теж можуть дуже вас обкрутити і або навпаки, може ви. Хто знає. Якось так. Тепер йдемо до дів. <clears throat> Дорогі діви, у вас ідуть закохані. Закохані, звичайно, в першу чергу, і це кохання, в першу чергу. Але якщо ми беремо взагалі як карту, це вибір серцем. Тобто цього тижня ви вибираєте серцем. Взагалі-то серцем треба вибирати завжди. Інколи треба і думати. Ось, частіше за все ми думаємо, що ми серце вибираємо, але то у нас або гормони підвищуються, або ще щось гормональний цей, або потяг якийсь один до одного, якась страсті мордасті. Ну, але тут нам кажуть конкретно, вибирайте серцем. Тобто шлях у вашому житті, людину у вашому житті, професію, роботу, все, що завгодно, дорогу, куди їхати, вибирайте серцем. Не вибирайте так, ой, я без нього не можу, а потім через місяць уб'ю. Розумієте, це не любов. Любов так швидко не проходить. І взагалі-то любов, Рідко коли вона зразу настає, частіше за все вона потребує часу. Ось, це і повага, це і все остальне. От тут і є все позитивне, все хороше. Тому будьте, ну, пильні, я не хочу сказати пильні, але відкривайте своє серце, будьте відкриті до приємних речей цього тижню, до зізнання кохання, до якихось хороших пропозицій, руки і серця, можливо, так само. Тепер йдемо до Терезів. Дорогі Терези, а у вас четвірочка жезлів. Це хороша карта, це стабільна карта. Це не розумію, чому тут лежить. Ні. Взагалі-то це мало би бути четвірочка жезлів. Але тут чомусь вогонь. Це якась, значить, стоп, четвірка це взагалі-то. А може це п'ятірка? Я англійської не знаю, от проблема. Дивіться. Дивіться, якщо так, якщо четвірка. А ну, давайте я пошукаю. Я вибачаюсь. Ага, ні, четвірка. Четвірка. Так і добре я прочитала. Англійські карти часто мене збивають. Такі четвірка жезлів. Взагалі-то четвірка жезлів – це хороша карта, гармонійна карта. Але тут я бачу, що людина, бачите, ніби, ну, і можна сказати, да, померла і в останню путь її відправляють. Того мене це трошечки здивувало. Давайте я прочитаю цю карту, як мені іде. Якийсь вогонь, якась енергія кипить цього тижня. Вона, можливо, вас заспокоїть. Ні, не так. Не так мені йде. Зараз я скажу. Дивіться, у вас буде стан настільки спокійний, що би не відбувалося навкруги, ви будете в рівновазі. Ось як я це бачу. Що би не було, море вирує, емоції у когось, хтось нападає, хтось щось хоче від вас. У вас все прекрасно, у вас все класно, ви йдете своїм шляхом. Ви вибрали цей шлях. І, до речі, цей шлях приведе вас до, хотіла сказати, перемоги, до якогось успіху. Я, в принципі, бачу, відчуваю цю карту якось до успіху. Все рівно, спокійно, напівмертвого, напівживого, але вас приведе це до успіху. Тобто не звертайте, от я пораду вам дам, не звертайте увагу на навколишніх. Свій внутрішній стан бережіть цього тижня. Оце порада вже так від мене, відчуваю так якось. Ви мені, будь ласка, напишіть, тому що мені цікаво, як у вас програється цей тиждень ця карта. Тепер йдемо до скорпіонів.
Тут у нас місяць. Це, ось дивіться, якщо взяти цих близнюків, то тут у нас, знаєте, попереджає карта вас, що у вас є якісь фобії, тут якісь дрібненькі, а тут вже ваші страхи дуже глибоко сидять. І вони вам не дають покою. Цього тижня може всплити на поверхню дуже багато чого. Якісь старі, наприклад, недоведені до кінця справи. Наприклад, ви посварилися з батьками вашими, вони, наприклад, вже не на цьому світі. Вас цей тиждень може мучити. Щось, що ви не завершили. Знаєте, от в мене йде така фраза: не досказали, не доїли, не допили. Вас буде мучити, а чого я не жила? А тепер вже і не можу жити. Зараз війна, зараз такі часи, чого я не їхала туди, чого я не робила це. Розумієте, така трохи жаль, туга, якось так. Це, ви знаєте, може вас дуже-дуже пригнічувати, це можуть у вас бути погані сни, а вас може по материнській лінії щось мучити. Тому що місяць – це дуже часто родові шляхи, тобто батьківські шляхи вашої родини, вашої сім'ї, щось буде підніматися, якесь питання, можливо, взагалі вас просто вам пригадається і ви будете про щось жалкувати або просто розмірковувати. Якась спадщина, можливо, вам крізь пальці пройшла, ви не боролися за це. Знаєте, отакий трошки жаль, смуток, ось, дорогі скорпіони, але не розстраюйтесь, це тільки цей тиждень, і дивіться завжди, розбирайтеся, до речі, розбирайтеся з цими страхами, з цими фобіями, звертайтеся, можливо, до спеціалістів. Ось. Можливо, до речі, ще й венеричні хвороби. Так що будьте обережні. Тепер ідемо до стрільців. У нас тут королева жезлів. В принципі, це ваша стихія, це хороша карта, це коли ви така жвава, або ви, він або вона, не має значення. Це коли ви, ну як сказати, вмієте і з клієнтами поводитись, кокетнічати, компліменти робити, вмієте себе показати. Ви знаєте, цей тиждень буде активний, цей тиждень буде на людях.
Щось загуділо. Аж, знаєте, таке враження, що машина на повороті аж заїхала. Отак може і бути у вас, знаєте, аж на поворотах буде вас заносити. Тобто це активна карта, показує вас між людей, що ви вмієте себе показати, вмієте і на людей подивитися, тобто є що показати і є на що подивитися. Це карта, яка ініціативу, говорить про ініціативу, тобто беріть ініціативу в свої руки, знайомтеся з кимось, рухайтеся. Це, можливо, навіть ви знаєте, що ще може бути волонтерська справа, комусь прийдеться допомагати, або вимушені, або ви захочете. Ось, якщо ви мужчина, познайомитеся з такою жвавою красунею. Тепер йдемо до козирогів. <clears throat> Дорогі козироги, у вас сонечко вийшло. Тобто це хороша карта, це перемоги карта, це успіху, це удачі, це вам, знаєте, фортить. Дивіться, не засліпіться своїм успіхом. Це єдина така, знаєте, карта, яка може показати, що вас може егоїзм зашкалювати. Тобто, о, я така знаменита стала, ой, я такий крутий, я досягнув, та те. Знаєте, може зашкалювати і хвалитися. Не хваліться, а прийміть це навпаки, це, дивіться, залежить від вашої поведінки. Якщо у вас дійсно ви доб'єтесь якогось успіху, ви будете горді за себе. У вас, навпаки, ще стержень такий, гордість за вас виросте. Якщо будете пля-пля-пля, десь там похвалився, десь там поцевота, то воно так і розійдеться. На наступний раз удача вже не буде на вашому боці, тому що енергія, вона буде відчувати, що вона вас розрушає, тобто вниз впадете, ой, це і то. Будь ласка, не попічіться цей тиждень нічим, не електрикою, не вогнем, не влаштуйте ніяких пожеж, теж може бути. І дивіться обережно ще з сонечком. Тобто може бути, що будуть опіки або, знаєте, як ще кажуть, коли в голову вдаряють, сонячний удар. Тепер йдемо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас трічка жезлів. Це говорить про те, що у вас на кінець-то відкриваються якісь перспективи, тут тільки треба робити кроки вперед. Тобто дійте, а у вас відкриються якісь можливості, перспективи на роботу, перспективи познайомитись, перспективи кудись виїхати, якийсь рух. Це якась енергія, це енергія, ну от можна сказати, по цій карті безкінечності, але Ви знаєте, щоб ця енергія була безкінечна, треба постійно бути в русі. Ось це і порада вам, постійно рухайтесь. Це і становище у суспільстві, наприклад, перспективна якась робота з підвищенням кваліфікації, можливо, відправлять вас десь на якісь курси або ще щось. Ну, хороша карта, перспективна карта. І робота, і знайомство, і партнерство якесь. І за кордон так само. Тепер йдемо до риб. А у риб іде якась дорога, відповідальна дорога. Це або, наприклад, можливо, ви кудись захочете переїхати, поїхати. Це переїзд, дійсно, з квартири в хату, з хати в квартиру, з села в місто, з міста в село. Поїздка до батьків – це відповідальна поїздка. Це, можливо, і поїздка, як воно називається, коли у відрядження відправляють, ось якось так. Це і поміч комусь. Наприклад, ви берете відповідальність на себе і за когось також. А можливо, ви знайдете людину, яка вам допоможе і візьме відповідальність за цей переїзд, за якийсь рух, за якусь дорогу. Ось. Це, в принципі, ви, можливо, виберете шлях, просто шлях поміняєте. Поміняєте, наприклад, профіль роботи. Ви були до цих пір, наприклад, грузчиком, а тепер станете, там, не знаю, фармацевтом, інженером чи айтішником. Це зміна профілю, зміна діяльності, зміна роботи, вирушання в дорогу. Ось, і відповідальність. Берете цей тиждень на себе відповідальність. Якось так, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, гарного, мирного вам тижня і хай вам щастить. На все добре, мої любі.